Благора Інвест в атаці. Ласкавий. Ярослав б'є, Кірсанов. Відбиває цей удар голкіпер Максимуса. Скрипка, Скрипка, Кони. Стандарти з Белелею і Сергій низом. Ногами Кірсанов. Єременко. Просить Олексюк. Єременко. Вперед. І голову підставляє. Гол! Благора Інвест. Роман Єременко. Роман Єременко. Тарас Бортовський вказує на... Сигналізує про те, що кутовий розігруватиме Максимус. Скрипка. Далі удар. Своїми дальніми ударами Максим Скрипка. І тут знову він б'є і Чмира реагує. Сергій Белеля, ніхто не заважає йому тягнути м'яча. І скільки секунд вільні колектив Благора Інвест завдяки голу свого п'ятнадцятого номера Романа Яременка. І атака від Благора Інвест. Бортовський, Кірсанов. Рикошет і до ніг Провоторова удар він. Олекс... Олексюк. Гол. Нікіта, Нікіта, Нікіта Олексюк. Далі удар. Перехоплення хороше від Сергія Белелі. Правіше скинув. Тягній. Назад. В центральному колі. Гаврилуц. Перехоплює вкидання Кірсанова. Олексюк. З лівої він. Бой виконає Благора Інвест. Олексюк. І низом. Гол! Тепер по більярдному. По-різному може Нікіта Олексюк. І рахунок три нуль.
Мамчур тисне на нього. Ярослав Ласкавий. Мамчур не дається. Залишається з м'ячем, віддає поперечну передачу, а тут уже обіграв візаві представник Благора Інвест. Ткаченко. Ткаченко. Один-два суперники проти нього і Ярослав Ласкавий відібрав. Прослідив правотуру. Удар із загострого. Здорово! Тягній! Ще перекат. Всю половину поля суперників м'яч перелітає від воріт, кидає В'ячеслав Шмира. Яременко. Бартовський. Бартовський, Бартовський. Стійка. Є добивання. Гол. Роман Яременко відправляє м'яча у сітку. Дубль, друзі, від Олексюк. І є підтримка. Точно, Нікіта. Передача. Підставив ногу Антон Бахнін. Антон Бахнін робить рахунок п'ять нуль. Тарас Бартовський асистує. Семенюк. Казістов залишає м'яча для своєї команди. У своєї команди. Скрипка в карній зоні. Скрипка в центр. І ще Максимус розіграє. Передача Казістова. Відбивається від... Вибиває Гаврилуса, влучає в партнера. Ось зараз Гаврилуса знаходить Ласкавого. Хороший пас від, від Кірсанова. І атакує колектив номінальних господарів. Скрипка. Відбір від Тягнія. Відзначив хтось із партнерів. Цей відбір Ласкавий. Не... Друга спроба теж не вдати. Даруйте, друга спроба теж не вдала віддати від представника Максимуса. Після чого спроба. Надалі прострільна передача. Благора Інвест за бокової лінії. Роман Яременко. Реагує голкіпер. Проштовхував Ткаченко на Мамчура.